Підприємцю Бодику Володимиру Івановичу. Є проект рішення у вас на руках. Дане рішення є позитивні рекомендації земельної комісії. Є питання депутатського корпусу? Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Володимир Іванович, я вибачаюся, звичайно. От четвертий пункт і п'ятий пункт.
Будь ласка.
Четвертий доручити міському голові, а покласти контроль на заступника. Воно звучить якось так. Може, залишаю за собою?
Просто п'ятий пункт забрати, да і все.
Та ні, то.
Ні, а фінанси хто буде контролювати?
На комісію тоді, на комісію.
Ну, то друге питання тоді.
Все, значить на комісію, дякую. Значить, покласти контроль на відповідну профільну комісію, голова комісії Філіпчук.
Філіпчук.
Так, хто за даний проект рішення з змінами, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Позитивні. Запитання депутатів. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Що це за козацька вулиця, де там, що там мало бути?
Заготльон, який був, це була ділянка заготльону, яку
Ні, це не моє.
Так.
раніше викупило підприємство «Мір Плюс». Це був вже Хойна, це вторинний продаж. Підприємство «Мір Плюс», ви повинні пам'ятати, Леонід Степанович, було Хойною викуплено майно і, відповідно, земельна ділянка. Дана земельна ділянка, на ній знаходяться кілька складів, приміщення контори. Оце. Це приміщення контори знаходиться на межі з житловим будинком по Козацькій вулиці, там ця садиба, що колись була цих Мірчуків, близько так біля дороги. Навпроти будинок теж була контора, вже він використовується як житловий будинок. І він звернувся до те, що він хоче зробити зміну цільового призначення і використовувати, ну, напевно, для їх житловий будинок.
Це частина чи.
Частина.
Ну, частина ділянки, загальна ділянка там 50 соток. А це є частина 7 соток.
Тут 700.
Там наступне
Є ще питання депутатів?
Ну воно.
В обіход виходить. Спочатку беремо під одне, да, під комерційну діяльність, а потім житлові
Не під комерційну?
Це не комерційна, це виробнича діяльність була завод льону.
будинки. Ну, давайте навіть під виробничу, а потім робимо вже зміну для того, щоб дати для обслуговування.
Дивіться, ні, ми нічого незаконно не робимо. Підприємство викупило «Мір Плюс». Підприємство «Мір Плюс» купив Хойна земельну ділянку. Вона його є власність. І є законом передбачено, що власник має право визначатися.
Це лишній раз воно пройти, чи стоїть продавати ті земельну ділянку.
Він є власником вже цієї землі.
Яке цільове призначення? Дякую. Є ще питання депутатів?
Тобто, що ти купив земельну ділянку,
Значить, проект рішення у вас є. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
хочеш це, то ти будеш торгівлею.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою малому підприємству «Лан» та дозвіл підприємцю Хойні Олегу Васильовичу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та складання документів, що посвідчують право оренди земельної ділянки. Дане питання пройшло через земельну комісію, рекомендації комісії позитивні. Проект рішення у вас є. Є питання депутатів по даному питанню?
Будь ласка,
Напроти ЗАГСу підприємство «Млин» старий. Там було приватне підприємство «Млин», власником цього підприємства. Підприємство «Млин» мало державний акт на право постійного користування. На сьогоднішній день майно викупив Хойна і надав документи, зареєстровані в БТІ, що він є власником, от тут є перераховані, в яких будівель він є власником. Він придбав, чекайте, я вже не бачу.
Млин та склади.
Да, обслуговування млина та складів. Тобто на цій території знаходяться млин і склади. І необхідно державний акт в зв'язку з відчуженням майна підприємства, він втратив свою актуальність, тому що вже такого підприємства немає, державний акт треба припинити, немає такого землекористувача, а тому, хто придбав майно, необхідно оформити вже право оренди цієї земельної ділянки.
Питання ще є в депутатів? Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про дозвіл Ківерцівському міському споживчому товариству на проведення інвентаризації земельних ділянок.
Я не бачу логіки в діях відмови. Якщо раніше ми приймали плану, дали, голосували всі, тільки що цьому Бодаку за 7 тисяч, це є підприємство, яке сьогодні працює, успішно працює, яке сьогодні створює робочі місця, всі ми добре знаємо. Ми сьогодні відмовляємо. Ну, я, наприклад, не розумію. В логіці, в діях наших, чого ми відмовляємо? Я говорив, розумієте, коли з самого на початку питання виникло продажу, то я пропонував, давайте створимо якусь перспективу, якусь концепцію тих земельних ділянок, зробимо інвентаризацію, визначимося, що ми маємо з ними робити. Якщо приймаємо, одні продаємо, другі не продаємо. Ні, тоді давайте будемо продавати. Сьогодні відмовляємо підприємство, яке дійсно, ну сьогодні, я знаю ту жіночку, як вона працювала, як їй тяжко давалося це підприємство, що там було. І сьогодні ми відмовляємо. Я вважаю, що неправильно.
Дякую.
Де це от, саме розташування А тут вона
Будь ласка, депутат Прус Василь Вікторович.
У мене, знаєте, кажу, що тоді вже я не бачу логіки в діях депутатів. Ми зараз возмущаємося, чого ми міняємо зміну цільового призначення. Люди викуплюють землю, потім міняють зміною цільового призначення і виходить, що вони потім була земля для виробничої діяльності, а стала для того, що житло цього, як житловий фонд. От і все, от вам відповідь на всі питання. Якщо у нас воно в оренді є, то вони вже не змінюють цільове призначення цієї землі. От і все.
Василь Вікторович, то чого ми тільки що продали, проголосували продати Бодаку?
Депутат Третяк і
Депутати, я вам скажу ще більшу інформацію. Крім того, що вони не змінять цільового призначення землі, в Ківерці ніколи інвестор не прийде, якщо не буде приватної власності на землю. Тому що жодна людина, жоден банк не візьме в заставу земельної ділянки майна, коли воно не є у власності. Жоден інвестор не дасть кошти на якісь оновлення виробництва, коли це не є власністю. Розумієте? Тому дійсно підтримую депутата Семенюка, підприємство працююче. Ми даємо не аморфні, ми даємо реальному підприємству. Я вважаю, треба підтримати.
Дякую.
Це 30 сотих, це все будівлі,
Значить, в них адмінприміщення і складське приміщення.
Вони попередньо викупили оту, що в них котельня. 1,5 гектара в них є вже у власності, вони викупили раніше, а тепер 30 соток під новим приміщенням.
Значить, дане підприємство офіційно працює 110 чоловік, воно в своєму статусі єдине в Україні. Дане питання виноситься, бо я говорив з директором Сокол Вірою Андріївною, на жаль, не могла по стану здоров'я прийти. Дане питання виноситься в зв'язку з тим, що вони все-таки працюють по кредитних лініях, і оскільки і банки тепер стали розумні, банки тільки тоді дають кредит, коли дійсно, як казав Сергій Валерійович, земля в приватній власності. Зміни там ніякого не може бути, Василь Вікторович, того що вони свої буряки і моркву, як хто бачив, тримають просто, вибачте, тупо під соломою, того що їм нема де його зберігати. А оскільки розвиток підприємства є, того що воно єдине, я підтримую депутатів і дійсно потрібно підтримати людей і дати можливість працювати.
І створити умови, щоб сюди йшов інвестор і інвестував. Коли ми не будемо продавати землі, жоден інвестор сюди до нас не прийде. Це те, що казав депутат Третяк, і підтримує теж Леонтій Степанович.
Але ми повинні знати, що в нас є і що ми можемо. А тоді
Тоді продавати, тоді продавати, а не продавати спочатку.
А як я спочатку? Я кажу, давайте
А не продавати спочатку. Ми спочатку зараз продаємо.
Всі давайте продавати.
Шановні колеги, давайте трошки повернемося назад, згадаємо сесію, коли нас переконували за наш завод харчових продуктів, що вже є інвестор, вже нас точно показували продукцію, що будуть виготовляти.
Продали.
Сказали, єдине, що лишилося, віддайте землю, ми візьмемо кредит. Результат ми бачимо. Земля викуплена, ніякого неблагоустрою, нічого не робиться абсолютно, жодного робочого місця не створено в місті і так далі. Якби земля все-таки була міської ради, ми мали б речаги впливу на того підприємця, хто викупив.
Ми мали які подати.
Мали б і гроші в міську казну і так далі. На жаль, цього немає. Знову ж таки, вже в раз п'ятий, при цьому скликанні я згадую Польщу, Сергій Валерійович, як ми їздили в гміну Пшегодіце, Вуйт тоді сказав, земля найкраще, коли володіє громада нею. І 100% вигода – це коли платиться орендна плата. Це вся Європа так працює, весь світ так працює.
То чого тим даємо?
Дякую. Так, який проект рішення ставимо першим на голосування?